Вітаю всіх, друзі. Дивіться, ситуація яка. Почали появлятися деякі нюанси на туї. В цьому році ще не обробляли ні разу. Але є деякі признаки кліща. То ми будемо сьогодні працювати з такими препаратами, як Цезарь від всяких шкідників та Міральд. Ось таке. Ось ця упаковочка йде на 16 літрів. Ми даємо 10 мг і 20 мг і тут 10 мг Цезаря. Ось показую, які побочні ефекти. Не побочні ефекти, а що призводить до цього. Ось бачите, туєчка починає знутрі, так як появляються сухі, сухі вимерзлі ці веточки. Ось на цім наглядно дуже Аурені Нана. Ось подивіться, бачите? Фоксирую телефон. Дуже багато вона більше страдає. Ось подивіться. Бачите? То ми вирішили зробити обработку. Так що ви, якщо замітили у вас на своїх хвоях, на туєчках такі нюанси, то зразу беріться за оприскувач і за ваші туєчки. Ось бачите. Раніше в тому році не було цього. В цьому році вже треба з цим боротися. Ось такі нюанси садівників. Подивіться, друзі, на результат. Пройшло, виходить, місяць майже, ще нема навіть місяця. Як після того, як ми обробили тую, бачите, то, що де був кліщ, він вже присохло і пустило молоді яркі пагони. Дуже гарно розвивається. Ось, зразу видно результат в дії. От прекрасно, дуже я задоволений результатом. Так що не чекайте, поки ваші хвойні рослини боліли чи кліщі їх починали ось так нищити. Вже пішла туйка в ход. Маємо гарну кількість, маємо різні розміри, тільки на цьому полі. Маємо різні сорта, можете звертатися до нас. Всім мирного неба, до побачення.